Тем. В студії з нами вже Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю вас.
Але, друзі, почнемо ми не з розмови з Олександром. Буде в нас зараз включення Сум, тому що день жалоби по подіях, які відбулися в цьому місті. Жертви терористичного російського удару, вони сколихнули світ, будемо відверті. Вперше гучна реакція з боку Сполучених Штатів. Нагадаємо, що вранці в вербну неділю росіяни випустили дві балістичні ракети по центру міста, і кількість жертв перевалила вже за три десятки, серед них двоє дітей.
Так, серед них двоє дітей і поранених понад сотню. Українська розвідка з'ясувала, хто саме здійснив цю терористичну атаку. Ну а поки до нас долучається Артем Кобзар, виконувач обов'язків міського голови міста Суми, просто із центру міста, там, де відбулася ця терористична атака. Доброго дня, пане Артеме.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ну, оскільки ви знаходитеся на місці цієї трагічної події, розкажіть, що бачите, що відбувається там нині. Ми бачимо, йдуть рятувальні
Які наслідки, да?
На жаль, 4 людини вже загинуло, серед них двоє дітей.
роботи.
Також 120 людей звернулося до закладів охорони здоров'я, серед них 15 дітей. Важких 12 людей, серед них також двоє, на жаль, дітей. Сьогодні працюють на місці ДСНС, комунальні служби. І на зараз всі роботи призупинені, тому що над містом знову літає шахед, не дає працювати.
Як реагують містяни? Ну, що з роботою там громадського транспорту в місті, в принципі, з комунікаціями, тому що кадри, які ми бачимо, да, центр порожній. Що в цілому в місті зараз відбувається після цього удару?
Працівниками поліції ми перекрито рух, тому що займається розборами комунальна техніка і весь громадський транспорт запущений іншим шляхом.
А якщо говорити про поранених, 120 людей звернулися до медичного закладу, як ви самі сказали. Чи вистачає рук для того, щоб обробити, скажімо так, таку кількість поранених? В якому стані зараз люди знаходяться і лікарі, на яких, ймовірно, зросло навантаження?
Ну, скажімо так, поранені знаходяться як в міських лікарнях, так і в обласних лікарнях, які знаходяться на території міста. Сьогодні була проведена о 9 ранку апаратна нарада, де я подякував співробітникам швидкої допомоги, також лікарям, ті, які працювали і на зараз надають допомогу, тому що стаціонарно 39 людей знаходиться на зараз у лікарні.
Чи відбувається або чи планується евакуація людей з міста Суми, тому що наразі вивозять людей з прикордоння з Росією? Чи є такі плани, чи покидають люди Суми, враховуючи і посилення ударів, посилення і такі прямі терористичні дії ворога?
Ну, по-перше, треба розуміти, що буде відбуватись далі. І по-друге, це рішення приймає Кабінет міністрів. Тобто вони приймають рішення, чи потрібно евакуювати місто.
Пане Артеме, от ви вчора розказали про 13-річного хлопчика Кирила Ілляшенка, який допомагав рятувати людей з автобуса, в який влучила ракета. Він сам поранений. Як він почувається?
Я вибачаю, ми в приміщення зайдемо, але шахед знову летить ближче, якщо ви не проти.
Ага.
Люди розходяться, да.
Ви пересуваєтеся, ховаєтеся, звісно, для того, щоб не наражатися зайвий раз на небезпеку.
А я зайдемо, бо також всі пішли в укриття.
Угу.
Давайте, це дійсно героїчна дитина, скажімо так, вони їхали в автобусі з мамою, там з іншими людьми, пролунав вибух і вбила водія автобуса, він не змог відчинити двері, тому Кирил випригнув у вікно, виламав двері і дав змогу вийти людям з цього автобусу, який починав вже горіти. Цю інформацію мені надав військовий, я вчора їздив до його мами, мама також поранена склом, у неї посічене все обличчя, я її відвіз в лікарню, і вона розповіла детальніше, як це все було. Тобто це справжній герой, це вихованець ДЮСШ «Факел». Він збирався їхати найближчим часом на змагання, але ми не розуміємо, у дитини 3 осколки в голові, один достали і займаються двома іншими, то на змагання, на жаль, він не поїде. Але його вчинок дійсно героїчний.
А він в лікарні знаходиться?
Дивіться, вчора достали один осколок, його відпустили домой, а сьогодні з самого ранку його відвезли в дитячу обласну лікарню.
Боже мій, швидкого одужання.
Ну, швидкого одужання Кирилу, неймовірний вчинок, який вкотре демонструє силу українців.
Я батькам вчора дуже дякував за такого сина, за їхнє виховання. І кажуть, що у батьків не було там змоги знаходитись, мама була поранена, батька ні. Кажуть, класний керівник особисто дуже багато часу проводив з Кирилом, коли він був в лікарні.
Пане Артеме, відпускаємо вас, ховайтеся в укриття, оскільки над містом Суми зараз шахеди, очевидно, працюють сили протиповітряної оборони. Тримайтеся, що ми можемо вам сказати. Тримайтеся.
Дякую вам за включення.
Дякуємо.
Ну і одразу переходимо до студійної розмови. Давайте от по гарячих слідах, пану Олександре, обговоримо цей удар. Ну, які б мотиви там дії ворога не були, але на суто технічно з військової точки зору, дві балістичні ракети по центру міста
У вербну неділю, коли багато людей.
в неділю, да, в свято. Ну, це ж не просто застосування, да, якогось там ударного дрону, це балістичні ракети, які, ну, по-перше, да, вони коштовні, по-друге, їх не запускають просто так. Що це могло бути?
Ну, справа в тому, що ракети, особливо споряджені касетною бойовою частиною, тобто великою кількістю уламків, осколків, які мають розлітатися, принцип її дії такий, що вона розривається на підльоті до землі або будь-якої поверхні. І мета якраз це дещо інше, ніж яка є, наприклад, у ракети, спорядженої фугасною бойовою частиною, або ракети, яка передбачена для того, щоб знищувати укріплені будівлі, споруди і так далі. Мета цієї ракети – це ураження живої сили або легкоброньованої техніки, або загалом техніки. Тобто мета удару завжди вона така, що на якійсь площі з військової точки зору має бути скупчена певна кількість військовослужбовців на відкритій місцевості, які мають зазнати ураження безпосередньо від уламків касетної бойової частини. Тобто використання такого роду боєприпасів в умовах міських, де є дуже багато цивільних людей, на превеликий жаль, майже 100% може призвести до травмувань, до втрат життів і до поранень. Чи знає про це ворог, чи знають їхні командування? Звичайно, знають. Вони абсолютно свідомо випускають ракети, знаючи, що жертвами будуть цивільні люди. І коли ми говоримо про мотивацію і підходи, для мене абсолютно зрозумілі мотиви ворога в цій ситуації. Як і в випадку з Кривим Рогом, ми прекрасно бачили ось ці жахливі наслідки, які там відбулися. Мета – це на сьогоднішній день відвертий терор. В чому він полягає? Ви знаєте, що елементами психологічної війни, яка описана в російських підручниках військових, які можна знайти в тому числі у відкритому доступі, і ознайомитися. Є чіткі елементи, яким чином потрібно боротися, якщо є опір нації, є опір народу, тобто вони не підкоряються окупації, потрібно зламати. В випадку з окупованими територіями це відбувається через репресії, коли висмикують найбільш активних громадських активістів, патріотів і так далі, і намагаються просто рух опору, ну, скажімо так, обезголовити і таким чином потім розсіяти, репресувати і з ним боротися. Коли територія не окупована, потрібно завдавати ударів, максимально спричиняючи втрати серед цивільного населення і руйнування цивільних будинків та інфраструктури. Таких ударів за час російського повномасштабного вторгнення було нанесено понад 1000. Під прицілом були саме цивільні об'єкти. Тобто 1000 одиниць різними засобами, і ракетами, і дронами, ракетами різних типів, подекуди артилерією далекобійною, де ворог діставав ближче до лінії бойового зіткнення. Це удари, які були спрямовані виключно на цивільні об'єкти. Ось стільки разів Росія вчинила найжахливіші злочини і терористичні акти. І для того в доктрині психологічної війни Росії це чітко визначається. Не можете зламати На фронті, потрібно ламати в тилу через психологічний тиск на місцеве населення, плюс це супроводжується проведенням певних інформаційних психологічних операцій, коли фокус уваги треба змістити з вини ворога на когось внутрішніх, щоб шукали внутрішніх ворогів, що начебто не захистили, не протидіяли і так далі. Розганяється відповідна паніка. Результат на виході який має бути? Деморалізація населення, бажання закінчити все якомога швидше, на будь-яких умовах не має значення, просто щоб цей жах закінчився. Знаєте, як загальне формулювання, без зазначення першопричини цього всього. І недовіра до органів влади. В тому сенсі, що щось десь приховують, щось не сказали, значить, хтось якусь версію вкидає, не захистили і так далі. Тобто ось це і є наміри, чому... Плюс посіяння, ну, звичайна пропаганда російська включається і подає свої версії подій, які намагаються в тому числі вкраплювати в наш інформаційний простір. І результатом цих дій терористичних актів має бути злам українського народу до спротиву, деморалізація, розчарування в органах української влади і з усіма витікаючими подальшому наслідками.
Ну, тобто давайте вже підписуйте хоч щось, щоб
На третій. Угу. Мені здається,
Звичайно,
зупиняйте як
що цей психологічний тиск
звичайно.
завгодно.
якраз діє не лише на одну адміністрацію, але не на нашу.
Саме так, саме так. Це, тобто, це елементи психологічної війни, які, на превеликий жаль, от, прийнято думати, що психологічна війна, вона йде тільки інформаційними потоками. Вона йде через інформаційні потоки. Але елементи цієї психологічної війни передбачають терор як її невід'ємну частину для того, щоб посіяти страх, хаос і невпевненість у завтрашньому дні. Тому що ми ж теж повинні розуміти, що Путін, він глобально розмірковуючи, оцінюючи і підходячи до кожного свого чергового злочину, ось цього акту насилля, вони моніторять і оцінюють реакції, як що відбувається. От вони подивилися після Кривого Рогу. Була належна реакція. Ну так, засудили, співчували Україні. Хтось сказав, що надасть більше підтримки, що треба надати. Хтось не сказав, особливо за океаном. Реакцію зняли, подивилися. Ага, так можливо, цим шляхом треба йти.
Можна далі продовжувати. Угу.
І, ну, на превеликий жаль, скажімо, беззаконня, ми ж розуміємо прекрасно, що безкарність, вона породжує подальше беззаконня. І тому вони використовують ось такі елементи психологічного терору абсолютно очевидно і зрозуміло.
Саш, а щодо війни реальної, ви сказали, що такі засоби терористичні застосовуються, коли не можеш переламати ситуацію на фронті. Весняна кампанія вже почалася, Харківщина, Сумщина, про те, що говорили тиждень тому, мені здається, що от росіяни якраз на весняний період готують активний наступ на цих напрямках.
Наступальні дії ведуться. Можу сказати, що, як зазначав наш верховний головнокомандувач, президент України, Коментуючи ряд цих питань, президент чітко говорив про те, що вживаються превентивні заходи, в тому числі і на території Росії. Ви знаєте, якраз для того, щоб не давати ворогові накопичити ударне угрупування, яке б дало змогу зараз фактично зайти на Сумщину, зайти, підійти безпосередньо до Сум і так далі. На кордоні стримується це угрупування. Поодинокі випадки, коли ворог малими піхотними групами або ДРГ заходить на територію Сумщини, так вони фіксуються. Такі групи вони знищуються. В тому числі і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил працюють на цих напрямках і знищують ворога, докладають зусиль. Що стосується півдня, дійсно фіксувався певний сплеск перекидання певної техніки через окупований Маріуполь, але на сьогоднішній день там ситуація контрольована. Допускаю, що, скажімо, головним напрямком наступальних дій ворога в цій весняно-літній кампанії буде якраз напрямок Лиманський, тобто Слов'янськ-Краматорськ. Ворог хоче для себе спробувати вирішити завдання по захопленню Донецької області. Це буде мета і ціль. Вони ставлять собі доволі таки амбітно, тому що ми розуміємо, Слов'янська-Краматорська агломерація плюс Покровськ. Це, власне кажучи, напрямки основні удару. А решта напрямків теж вони, ну скажімо так, зараз переміщують свою силу, зрозуміло для чого. Для того, щоб пробувати сковувати наші підрозділи на різних напрямках. Харківщина, це Сумщина, це Запорізький напрямок, для того, щоб не допускати переміщення наших угрупувань на певні інші ділянки. Але є розуміння і працює наша розвідка із Збройних сил України для того, щоб розуміти, чого очікувати і цьому протидіяти. Ну, Донеччина, от вона під прицілом, це буде такий наступ основний, скажімо. А в решті частини це будуть так напрямки, але там те, що говорять про те, що зараз загроза оточення Сум чи Харкова, вони були у 2024 році. І ці спроби були зірвані Збройними силами України. В ворога вдалося зв'язати Вовчанську, навіть деякі позиції відвоювати. На Сумщину взагалі не дали зайти внаслідок якраз того, що Курська операція розпочалась і проводилась. І зараз таких ознак того, що є загроза безпосередньо для Харкова чи Сум, як обласних центрів, їх немає. Але бої на прикордонні або бої в північній частині Харківщини чи в північній частині там невеликій смузі вздовж кордону Сумської області, це може бути.
От коли читаєш західні медіа про те, що Світ і Трамп шукають інструменти завершення війни, да, зупинки фронту, а потім читаєш інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, то відчуття, що ні до якого миру, в принципі, ситуація не йде, тому що те, що заявив Сирський, від початку вторгнення Росія вп'ятеро збільшила своє угрупування. Щомісяця вона збільшує армію на 8-9 тисяч осіб, за рік це 120-30, і от прямо зараз, на початок квітня, російських військ на території України вже 623 тисячі. Це, ну, як на мене, це не сигнали, які там Путін подає про готовність до миру, це підготовка до подальшого розвитку війни і стратегічних дій якихось. Чи як ви бачите цю статистику, чи корелюється вона з тим, що всі, ну, начебто готові до миру?
Я би сказав, що цей рік, мабуть, буде багато в чому визначальний, тому що зараз можна, скажімо, ну, виходячи із прогнозів, які є, прогнозувати на цей рік і говорити про те, що може відбуватися. Плани на весняно-літню кампанію вже зрозумілі, і ми якраз щойно про них говорили. Скоріш за все, ворог буде діяти саме таким чином. Побачимо. Що стосується скупчення сил, безумовно, не треба розраховувати на те, що Росія зробить просто якісь жести і просто зараз зменшить своє угрупування і скаже: все, ми припиняємо бойові дії. Навряд чи це відбудеться, і треба розуміти, що навіть умовний перемовний процес, який там триває у росіян з представниками Сполучених Штатів Америки і так далі, все рівно не означає, що ворог планує припиняти вогонь і свою наступальну активність. Звичайно, ні, вони будуть використовувати ситуацію на максимум можливого, як їм це дозволяє, і тут не може бути жодних ілюзій. Що стосується того, як ситуація може розвиватися в подальшому, я думаю, що ось ця весняно-літня кампанія, вона і буде багато в чому визначальна. Не можна виключати, що за її результатами і за наслідками негативними якраз для підрозділів російських військ, вони будуть вимушені піти на припинення вогню. Скільки воно буде тривати, це питання. Тут важко сказати. Місяць, два, кілька тижнів, півроку, який це буде час. Але те, що підрозділи Сил оборони своїми діями, завданням максимальних втрат і стримуванням противника будуть цей момент пришвидшувати, це факт. Ну, тут просто все ще залежить, звичайно, від підтримки. Якщо ви згадали інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України, то там є питання про допомогу від Сполучених Штатів, і вона зменшилась, за словами генерала Сирського. А за словами Верховного головнокомандувача президента України в інтерв'ю для CBS 60 хвилин, Він зробив паузу, так, таку, скажімо, характеризуючи, і зазначив, що хотілося б, щоб ця допомога була більше. Причому Україна зараз не просто виходить і каже, дайте нам, ми готові купити і заплатити за це гроші. Ну, якими схемами це?
І президент зазначив, що європейські партнери готові фінансово підтримати ці купівлі.
Абсолютно. Тобто ми готові на абсолютно взаємовигідних умовах, абсолютно нормально профінансувати американських зброярів, залишити і інвестувати в тому числі гроші, які інвестуються і в український оборонно-промисловий комплекс, але і інвестувати в американський, що абсолютно, я думаю, зрозуміло на сьогоднішній день, виходячи із позиції сьогоднішньої адміністрації президента Трампа, і мені здається, що це абсолютно правильний підхід з нашого боку, прагматичний, зрозумілий, що окей, ми готові купувати, головне ухваліть рішення безпосередньо про те, щоб цю зброю постачати.
Будемо дивитися, якою буде реакція від адміністрації Сполучених Штатів, в тому числі вже є реакція Дональда Трампа на цей жахливий удар по Сумах. Олександр Мусієнко, військовий експерт і військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Дякуємо за те, що
Дякую вам.
Дякую вам за розмову.
прийшли до нас у студію.
Дякую.
Ну, далі по